Так, всім привіт. Підписчик хотів, щоб я зазняв цю гребінку на грохот на DEUTZ FAHR М шістдесят шість, ну і шістсот, шістсот шістдесят, сімсот п'ятдесят, сімсот сімдесят. Не одинакові. Е, хотів, е, я йому обіцяв ще два дні тому зазняти, але не виходило, і хотів знайти ту оригінальну, що тут стояла. Бо з тією оригінальною тільки пару ось цих було осталося. Вона була, не пам'ятаю, ну, з тонкого металу. Е, ми зробили стройки. А, тяжке, але скільки років ходив воно на грохот, нічого не цей. Е, для чого, я так думаю, питався для чого. Ну, я так думаю, щоб рівномірно розподілити по решеті. По-перше, масу, солому довше затримує. Ну і полову солому довше на грохоті воно затримується. Ліпше може і зерно перетрушується. Ну, заводу вона була, то ми її зробили. Е, так. Е, з чого почати? Ось ця пластина, що до грохота прикручується, ось ця. Е, ширина п'ять сантиметрів. Далі, ось тут є такі вирізи. Ось тут. Ну, то їх не потрібно, але я зі заводського робив, то зробив такі вирізи. Хоча їх тут не, не потрібно. Проста пластина п'ять сантиметрів шириною. Е, ця е, шириною три сантиметри. Ну і зубці так. Я знімав, е, як сказати, цю гребінку. Тільки я поставив за два дня, на, підписчик написав, що хоче розмір. Щоб грохот нормально почистити, то я її знімав. Переглянути соломотряси, щоб чи цілі ніде, чи не, не порвані. То я її знімав, щоб туди далі залізти, до переднього вала. Так, ця пластина, ще раз нагадую, п'ять сантиметрів шириною, ця три. І зубці так нарізані. Як, як, ось, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість зубців. Ну, то я з картонки вирізав на, зі стандартної. І зараз шість зубців і довжина дев'ятнадцять сантиметрів.
дев'ятнадцять сантиметрів довжина ось цієї пластини. І їх є, зараз я, ширина між ними майже три сантиметри. Два, зараз, зараз. Так, десь три сантиметри. Їх тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять дві штуки є. Де на грохоті йдуть ось ці розподілювачі, то там можна їх дати, але з заводу їх не було, я б все по заводському робив, мав, тут стояла заводська гребінка. То тут пространство є. Далі кут. Ну, кут, як сказати, зараз, зараз, зараз я поставлю на паузу і заміряю. Е, так, положив ось так метр. І ось тут, ось тут заміряв на краю від метр, ну, рівну площину зробив в районі чотирьох сантиметрів. сорок міліметрів, чотири сантиметри на такий угол. Більше, як, більше тут розмірів ніяких так нема. Я думаю, що зрозуміло зазняв.